Привіт! Що я вам хочу сказати? Ми вже знімали відео, я вже розповідала відносно певних обмежень, які можуть накладатися на банківські картки. І до цього йшла сума про сто тисяч гривень обмежень в плані переводу між фізичними особами, між банківськими картками. Ну, що ми з вами розуміємо, Національний банк знову нам дає нововведення. Так, з першого жовтня цього року Національний банк України на півроку встановлює ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць замість ста тисяч анонсованих раніше, тобто про які ми спочатку з вами говорили, для переказів фізичних осіб з картки на картку. І знову обмеження, як ми з вами розуміємо. Національний банк України це пояснює тим, що це зроблено з метою запобігання використання платіжної інфраструктури в протиправних цілях та не вплине на діяльність на сьогоднішній день саме волонтерів, оскільки ну, волонтери сьогодні збирають дуже багато для допомоги саме Зе Се У. І є фіктивні волонтери, як ми з вами розуміємо. Ліміт діє лише на вихідні перекази за усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку. Тут досить уважно зверніть увагу, що саме в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. Тобто, якщо це є Приватбанк, то це Приватбанк. Якщо це Монобанк, то це вже Монобанк. Ліміт не застосовується до рахунків волонтерів, які відповідають критеріям, що визначені постановою та осіб, місячні доходи яких підтверджені відповідними джерелами доходу і які відповідно перевищують суму встановленого обмеження. Тобто ми розуміємо, що у когось може бути заробітна плата п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень, а можливо і більше. А також у разі переказу коштів між власними рахунками клієнта, відкритими в одному банку, та до переказів юридичних осіб. Операції за реквізитами ІБАН не обмежуються. Як взагалі діють обмеження за наявності кількох карток? Тобто ми розуміємо Райфайзенбанк, Приватбанк, Монобанк. Загальний принцип такий. Обмеження застосовуються до кожної картки окремо. Тобто, якщо у вас п'ять карток в одному банку, то на кожну з них буде поширюватися ліміт там в тридцять операцій і відповідно сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Обмеження діють на рівні банку. Якщо у вас картки в різних банках, то ліміти застосовуються до кожного банку окремо. Однак є кілька нюансів, які, по суті, можуть вплинути на застосування обмежень. Це тип рахунків. Тут мова йде про те, що обмеження можуть відрізнятися для різних типів рахунків, наприклад, депозитні і карткові, валютні. Для операцій в іноземній валюті можуть діяти інші ліміти. Ну, ми про, з вами це розуміємо, по суті. І є ще індивідуальні умови від банку. Кожен банк може встановлювати додаткові обмеження або вимоги для своїх клієнтів. Що робити, Якщо вам необхідно переказати суму, яка перевищує ліміт в сто п'ятдесят тисяч. Розділити переказ на кілька менших сум. Наприклад, якщо сума переказу велика, ви можете розділити її на кілька менших платежів. Можете використовувати інші способи переказу, наприклад, через касу банку або поштовим відділенням. Також ви можете звернутися до банку у разі, якщо, по суті, у вас виникли труднощі з проведенням переказу, і надати йому підтвердження ваших доходів, і, відповідно, вже після цього також попросити банк для того, щоб вони посприяли вам у переведенні даних грошових коштів. Отже, як ми розуміємо, що спочатку всі злякалися про сто п'ятдесят тисяч гривень обмеження у переводі між банківськими картками, але якщо по суті розібратися, то нічого страшного немає. І, в принципі, як зазначав сам Національний банк, то в середньому, чому була виведена саме дана цифра в сто п'ятдесят тисяч, то в середньому українці десь в цих межах і перераховують грошові кошти. Тому я сподіваюся, вам було зрозуміло, про що я сьогодні розповідала. Ви для себе з'ясували, що не так страшний вовк, як його малюють, і дане відео вам було корисне. Тому, якщо у вас виникнуть питання, ви нам обов'язково пишіть, телефонуйте. Сподіваюся, що це було корисно. Все буде Україна!